Вітаю, всіх вітаю. Я Максимова Світлана, мати священника, цивільного полоненого Максимова Костянтина 1983 року народження. Звертаюся до всіх спільнот, до тих, хто бореться за людські права та за допомогою у визволенні цивільних полонених. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну мій син ніс пастирську службу в місті Токмак Запорізької області. 26 лютого 2022 року місто Токмак був окупований російськими військами. Таким чином, мій син опинився в окупації. Нова окупаційна влада примушувала усіх священників підписувати документи щодо приєднання до російської церкви, а також примусово брати російські паспорти. Мій син не згоден був з цією окупаційною владою і не згоден був з умовами, які вони пропонують. На своїх пастирських службах він сміливо, відверто молився за Україну, за її перемогу, за весь український народ, за українське військо. Він всіляко підтримував прихожан, які опинилися в скрутних умовах. За це він неодноразово побував на так званої ямі, тобто подвали у місті Токмак. Життя продовжувалось, але воно погіршувалося. І мій син постійно мав психологічний і моральний тиск, а навіть і погрози стосовно його життя. Тому він змушений був виїхати в Україну через Крим, так як всі коридори до міста Запоріжжя були вже закриті. 16 травня 2023 року він виїхав і цього ж дня був затриманий на КПП Чонгар російськими спецслужбами. 2 дні я чекала від нього якоїсь звістки, але її не було. Моє материнське серце відчувало, що з моїм синочком трапилась якась біда. Я почала писати листи до Росії з проханням надати мені інформацію, де знаходиться мій син і який у нього стан здоров'я. Але ж на всі ці відповіді, на всі ці листи я отримувала таку відповідь, що вони не знають, де знаходиться мій син, і така особа не є на території Росії. Через 9 місяців мені прийшла через російського адвоката дуже невеличка, маленька записочка від сина. «Мама, я живий. Судять по статті 276. Збереже тільки обмін, бережи себе».
Виходить, що всі ці 9 місяців він знаходився на окупованій території міста Мелітополь, а мені про це відверто брехали і нічого не говорили. 9 місяців він був в ізоляції. 9 місяців над ним дуже сурово, жорстоко іздівалися. Вони його карали, вони його заставляли підписувати якісь документи і примушували дізнаватися у справах, які він не вчиняв, до яких він не причасний. Потім його перевели у місто Сімферополь у СІЗО номер 2, де 6 місяців він чекав на суд, який повинен винести вирок. Суд відбувся у серпні місяці 2024 року, який призначив 14 років позбавлення волі у колонії сурового режиму за російською статтею 276 «Шпіонаж на користь України». Зараз мій син знаходиться на території Росії у колонії суворого режиму, де несе свій термін покарання. Я розказала історію коротенько за свого сина, але я хочу сказати, що таких історій дуже багато, дуже багато, тисячі, декілька тисячів. Цивільні полонені сидять у полоні з 2014 року і по сей день. Деякі з них не дожили до свого визволення, не дожили до обміну. Деякі вже за станом здоров'я стали інвалідами, постійно підвергаючись страшенним тортурам. Навіть сидять жінки. Жінки і люди різного віку, самі старші після 70 років. Тема цивільних заручників, вона, я хочу сказати, що не багатьом людям відома. Тому що якщо починаєш говорити про полон, то у людській уяві це зазвичай військові. Але цивільні полонені існують. Це живі, справжні люди. Вони не зрадники своєї України, вони не злочинці, вони не мали ніяких кримінальних справ. Вони сидять там за свій патріотизм, за свою незламність, за свою незламність. Вони не мають статусу, не мають захисту і потребують допомоги. Тема ця повинна звучати не тільки в Україні, а на всьому міжнародному рівні. Чому росіяни забирають цивільних людей у полон?
Людей, які чинять хоч і здатні чинити якийсь опір, це активісти, вони їх висліджують, люди, які приймали участь у якихось мітингах, вони їх висліджують, потім крадуть і поміщають у свої катівні. Також під прицілом опинилися військові у відставці, учасники АТО, колишні правоохоронці. Якщо їх не можуть особисто знайти, то тоді вони в полон забирають цілі родини. Росіяни залякують цивільне населення і схиляють їх до співпраці людей, професії яких конкретно комунікують у суспільстві. Це є журналісти, лікарі, вчителі, священники, держслужбовці. Якщо вони не погоджуються на їхню співпрацю, вони їх викрадають, і після безконечних допитів людина ладна дізнатися у будь-чому. Також забирають цивільних громадян у полон для того, щоб поповнити свій обмінний фонд, щоб наподалі обміняти своїх військових на цивільних. Але це противозаконно. Військові міняються тільки на військових. Росія повинна відпустити цих людей без жодних умов. Вона грубо порушує міжнародне гуманітарне право і незаконно утримує цивільних полонених, про долю деяких навіть через деякі роки, через багато років ми не знаємо нічого. Кожна цивільна людина є цінним, живим свідком воєнних злочинів росіян, які вони роблять. Вони вбивають мирне населення, обстрілюють об'єкти інфраструктури, катують людей і без їх дозвола, і без дозвола людей вивозять їх у Росію. Я хочу привітати всіх з Днем Незалежності. Це велике свято для всіх українців. Це свято, що об'єднує кожного з нас в єдиній гордісті за нашу країну. Незалежність не просто отримують, її здобувають. Вічна пам'ять. Ми сьогодні влаштовуємо вічну пам'ять тим боронцям, які загинули за майбутнє нашої країни.
Слава всім нашим воїнам! Ми схиляємо голову перед нашими доньками і синами і з повагою до них за їх патріотизм і за їх мужність. Це наше майбутнє. Велика подяка всім нашим патріотам, які зараз знаходяться за ґратами і на ідеологічному рівні своїм словом, своїм ділом, не маючи зброї в руках, теж боронили нашу державу. Ми маємо повернути їх всіх, тому що наша незалежність без них неможлива. У цей день бажаю усім Божого благословіння. Хай Господь посилає вам усім любов у ваші серця, надає здоров'я, миру, терпіння всім вашим родинам, надихає вас фізичною і духовною сили для подальших дій. Дякую всім, хто присутній на сьогодні на цьому майданчику. Дякую.